Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Все у світі має свій розмір. Є предмети великі і маленькі. І сьогодні ми будемо вчитися визначати величину предметів. Уважно дивіться на картинки, розмірковуйте і визначайте, який предмет великого розміру, а який маленького. Кого ви бачите на малюночку? Так, це зайчики. Ось великий зайчик, а цей зайчик маленький. А це хто на малюночку? Це ведмеді. Покажіть, який ведмідь великий? Так, правильно, а маленький ведмедик? Ось він, молодці. А що це за хитрунки такі на малюнку? Так це ж лисички. Покажіть велику лисичку. Ось вона, а поруч маленька, так, малята. Кого ви бачите на цьому малюночку? Вірно, це білочки. Яка білочка велика? Покажіть. Правильно. А де маленька білочка? Ось вона, вірно. А це хто такі колючі? Правильно, це їжаки. Покажіть, будь ласка, великого їжака. А тепер маленького. Правильно, малята. Що ви бачите на наступному малюночку? Вірно, це морква. А яка дика тваринка полюбляє ласувати морквою? Правильно, це зайчики полюбляють моркву. А які за величиною зайчики на малюнку? Великий і маленький, молодці. Тож, великого зайчика ми пригостимо якою морквою? Великою чи маленькою? Так, великому зайчику велика морква, а маленькому маленька. А що ви бачите на цьому малюночку? Так, це жолуді. Хто полюбляє жолуді? Звісно, білочки. Які за величиною білочки на малюнку? Одна велика, а друга маленька. Правильно. Маленьку білочку яким жолудем пригостимо? Великим чи маленьким? Так, маленькій білочці маленький жолудь, а великій білочці лишився великий жолудь. А це що таке, малята? Це рибка.
А рибкою дуже полюбляє ласувати лисичка. Гляньте, які у нас лисички, які вони за розміром. Так, одна велика і одна маленька. Тож пригостимо велику лисичку якою рибкою? Вірно, великою. А маленькій лисичці яка рибка? Маленька рибка, правильно. Дітки, погляньте, які гарні шишки. В них ховаються дрібні горішки, а їх дуже полюбляють, як гадаєте, хто? Ведмедики. Тож велику шишку дамо якому ведмедику? Вірно, великому ведмедику, а маленьку шишку віддамо маленькому ведмедику. Ой, які чудові грибочки! Хто любить ласувати грибочками? Правильно, дітки, їжаки. Які за величиною їжаки на малюнку? Великий і маленький. Тож великий їжачок буде ласувати яким грибочком? Звісно, великим грибочком, а маленький грибочок буде для, для маленького їжака. Малята, ви були уважні і дуже вправні. А щоб краще запам'ятати, що предмети бувають різні за величиною, великі та маленькі, виконаємо вправу. Зробимо з ниток для зайчиків-стрибайчиків морквинки. Для великого зайчика зробимо велику морквинку, для маленького зайчика зробимо маленьку морквинку. Дітки, ви молодці! Ви добре впоралися із завданням, і я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт.